Сторінка дев'ять. Відображенням потрясінь, які спіткали людство в першій половині ХХ століття, і прагненням зрозуміти поведінку людини в граничних ситуаціях був екзистенціалізм або філософія існування, латинською existentia – існування. Філософський напрям, що розглядав людське життя як можливість, а кожну людину як індивідуальність, здатну до усвідомленого вибору власної долі. Основою існування людини екзистенціалісти вважали її свободу як відповідальність за результат свого вибору. Центральна проблема для екзистенціалізму – конфлікт особистості і суспільства. Колектив, суспільство протистоять особистості, прирікають її на повсякчасне безособове існування, що викликає в неї страх, відчуття невпевненості, безсилля. Тому особистість повинна протидіяти цьому. Одним з найвідоміших і найвпливовіших екзистенціалістів був французький філософ і письменник Жан-Поль Сартр тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Він стверджував, що людина – єдине джерело, критерій і мета моральності. Вона наче приречена бути вільною, а тому мусить постійно робити вибір і нести відповідальність за всі свої вчинки. В українській літературі екзистенціалізм проявився у творчості Валер'яна Підмогильного, Івана Багряного, Тодося Осьмачки, Василя Барки, Василя Стуса. Зміни політичної карти світу. Друга світова війна докорінно змінила політичну ситуацію у світі і визначила історичний розвиток багатьох країн і народів на десятиріччя наперед. І ці результати були суперечливими. Призвідниці війни Німеччина, Італія та Японія, що раніше мали статус великих держав, унаслідок воєнної поразки не лише ослабли економічно, а й втратили на деякий час можливість брати активну участь у міжнародному житті. Велика Британія і Франція, хоч і були серед переможців, також виснажилися війною. Відтак той вакуум сили в Західній Європі, що утворився в результаті розгрому Німеччини і ослаблення інших держав, заповнили С Ш А. Загалом у Європі не було жодної держави на кшталт С Ш А, яка б і перемогла, і втримала свою силу водночас. Трохи більше реальної незалежності зберегли хіба що кілька нейтральних держав, як от Іспанія і Швеція. Ще не встигла закінчитися війна, а союзники По антигітлерівській коаліції перетворилися на запеклих військово-політичних та ідеологічних суперників. Головною причиною непорозумінь стали розбіжності в підготовках до післявоєнного устрою, зокрема, прагнення Радянського Союзу всупереч Атлантичній хартії встановити гегемонію в Європі та деяких азіатських регіонах. Радянське керівництво, захоплене перемогою, взялося примусом поширювати соціалізм України, Центральної та Південно-Східної Європи, а насправді насаджувати в них тоталітарні комуністичні режими. Так було створено блок соціалістичних країн Албанії, Болгарії, Німецької Демократичної Республіки, Польщі, Румунії, Угорщини, Чехословаччини, Югославії. Зовнішню і внутрішню політику цих країн було поставлено під контроль Радянського Союзу. Посилення ес ер ес ер і перетворення країн Центральної та Південно-Східної Європи на форпост подальшого просування соціалізму у його радянському варіанті було сприйнято недавніми західними союзниками Москви як загроза їхнім інтересам. І якщо Радянський Союз ставив за мету насадження своєї моделі соціалізму в світі, то Захід усіляко протидіяв цьому. Об'єднувальною силою європейських держав у протидії ес ер ес ер стали США, найсильніша світова економічна і військова потуга. Так війна призвела до формування двополюсного світу, у якому ключову роль тривалий час аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років відігравали США і ес ер ес ер. Декларація звільненої Європи, ухвалена в Ялті у лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, залишилася на папері. Друга світова війна призвела до значних змін на політичній карті світу. Німеччина втратила частину територій, зокрема Східну Пруссію, які передали Польщі та Радянському Союзу. Західний кордон Польщі з Німеччиною встановлено по річці Одер і Нейсе. Так само деякі території втратила Італія на користь Югославії та Греції. Саму Німеччину, відповідно до рішення Ялтинської Кримської конференції, було поділено на чотири зони окупації – радянську, британську, американську і французьку. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у зоні окупації союзників Великої Британії, Франції, США було проголошено Федеративну Республіку Німеччину Еф ер ен, а в зоні окупації Радянського Союзу Німецьку Демократичну Республіку ен де ер, у якій установлено тоталітарний соціалістичний режим. На зони окупації поділено й Берлін. Східна частина міста стала столицею ен де ер, а західна, окупована союзниками, набула особливого політичного статусу. Україна в межах ес ер ес ер розширила свою територію на захід, не тільки закріпила приєднані на початку війни Галичину, Волинь і Буковину, а й долучила Закарпаття. Подією світового значення стало створення на Близькому Сході в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році держави Ізраїль. Повоєнні політичні зміни були зумовлені і розпадом світової колоніальної системи та утворення великої кількості нових незалежних держав. Війна зробила неможливим подальше існування колоніальних імперій, якими були Франція, Велика Британія, Нідерланди, Бельгія, Іспанія. І не тільки тому, що активізувала антиколоніальні рухи, ослаблені війною європейські країни не мали сили вести колоніальні війни та утримувати окупаційні режими на залежних територіях. На місці колишніх імперій виникло понад сто суверенних держав в Азії, Африці, Океанії, Латинській Америці. Так, Британська імперія виявилася не в змозі зупинити кампанію громадянської непокори в Індії. Розпочато в тисяча дев'ятсот сорок другому році Махатмою Ганді під гаслом «Вільна Індія». Відтак у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була створена незалежну державу Індія. А рік тисяча дев'ятсот шістдесятий, коли проголосили незалежність сімнадцять африканських країн, було названо Роком Африки. Останньою розпалася Португальська колоніальна імперія у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після повалення в країні диктаторського режиму.